Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Поки я готую відео щодо змови між Албанським та Івановим, хочеться вам показати те, що мене особливо обурило на останній зустрічі з ТВО мера міста Олегом Богдановичем Албанським.
В вашій голові то взагалі, якщо то кругом всі хабарники і кругом всі злодюги, ворюги.
Але насправді я не перший, хто повідомляє Албанському, що в його оточенні є корупціонери, хабарники, колаборанти та так звані прихильники руського міра. Але у Албанського настільки зросла жага до грошей та влади, що він цього навіть чути не хоче не лише від мене, а також від інших громадських активістів. І так, Анатолій Тіора.
Шановне товариство, шановна спільнота, шановні державниці і державники, нами була подана заява по чотирьом пунктам, один з яких надзвичайно важливий для економіки, налогів, податків і оборони. Це стосується такої організації, як Курінь-2, приватного підприємства, яке, не маючи ні дозволів, ні штатів, нічого немає, отримало від нашої глибоко корумпованої місцевої влади у користування дві третини житлового фонду колись міста. Але немає ні договорів, ні документів на будинки, ні немає дозволів у цієї організації на обслуговування управління. Вона має лише дозволи на прибирання. Тому це є чисто злочинна організація для того, щоб сплачувати 5% податків, а інше розкрадати і розплачуватися.
В вашій голові то взагалі, якщо то кругом всі хабарники і кругом всі злодюги, ворюги.
Але що саме дивне, отримано так звану відповідь. Тут написано пан Корчовий, який на той момент дати знаходився у відпустці. Нібито за усними поясненнями наших глибоко корумпованих чиновників, це підписала за нього, ой, господі, Олена, от вискочила з мого. Але тут не написано, що за дорученням Албанському, якому було звернення, заява, Корчовому, Корчовой доручив ще комусь, і ще комусь, і ще комусь. Але відповідь, ну, вибачте, ну, ганьба, отак от скажемо. Це є величезний злочин, який руйнує житло. Тому ми будемо звертатися і в правоохоронні органи, і в наші державні економічні. Це є звичайне шахрайство. Це людина у співпраці з місцевою владою просто краде гроші, але найстрашніше не гроші, найстрашніше, що будинки всередині і зовні руйнуються.
Це є велика біда. Тому таке прохання, хто це має почути, хай почує. І хто може зробити реакцію, легалізувати оцю банду, або створити комунальне підприємство, як інші, вода, тепло, світло і так далі.
Нагадаю, що Щепітка, Албанський та Перепелиця – члени партії Блоку Петра Порошенка. Колишніх не буває. Але останній Перепелиця, як і Щепітка, прибирає військове містечко. Але чи прибирає, рахуйте самі, тому що в центрі військового містечка він там очерет розводить та комарів.
Панові Албанському, ви, безумовно, нова людина, це було створена ця кримінальна структура до вас. Тому будьте уважніші до ваших, чи то підлеглих, чи то просто колег по виконкому і так далі, і так далі. Там система глибоко корумпована. Тому 5 днів нічого ніхто не робив. Частина проросійська чекала Москву, їм пообіцяно було, очевидно, що вони залишаться в кріслах і будуть далі красти.
Ваше в голові то взагалі, якщо то кругом всі хабарники і кругом всі злодюги, ворюги.
То це вже було друге звернення громадського активіста Анатолія Тіора, а також є ще перше.
Шановні громадяни, шановні українці, шановні подільчани, коротесенько вам скажу, в Подільську вже 20 років функціонує злочинна група ПП «Курінь-2», прокуратура, поліція, і вже знахабніли до такого стану, що, ну, очевидно, примушують якимось чином суддів. Суддя Івінський в 17-му році примусив 3 кримінальних справи відкрити. І от прокуратура намагається їх закрити за якимось строком давності.
Про цю схему я вам вже неодноразово розповідав, особливо коли стосується посадових осіб, корупції, хабарів тощо. Судді всіляко затягують справу, посилаючись на перезавантаження, а потім закінчиться термін давнини цієї справи, і прокуратура, звісно, ініціює закриття цієї справи закінченим терміном давності.
Місто Подільськ Одеської області, проспект Шевченко, 10. Місцева територіальна прокуратура. Оце будівля, яку наша місцева влада за якісь героїчні дії прокуратури подарувала. Вартість 10 мільйонів, колись було власністю, а можливо і зараз, Бог його знає, громади. Це на теперішній час і вже давно є база, головна база приховування злочинів і корупції.
Ваше в голові то взагалі, якщо то кругом всі хабарники і кругом всі злодюги, ворюги.
Ми неодноразово спостерігали, як підприємство «Курінь» на чолі з Васею Щепітка чомусь ремонтує прокуратуру та поліцію. Хоча нам відомо, що їх фінансує держава. Чому ми повинні з бюджету Подільська ремонтувати поліцію та прокуратуру? Хоча у нас є інші проблеми щодо інвалідів, щодо ліків, щодо багатодітних родин.
Зрозуміло, що це прихований хабар, щоб прокуратура заплющувала очі на корупцію посадових осіб та закривала справи за терміном давності.
Дня. Зараз знаходимося біля будівлі Подільської прокуратури і бачите, тут ремонтують дах, щось тече у прокурора дах, мабуть. Це. І якісь робітники ось там працюють. І ми бачимо, що ці робітники зовсім не вдягнуті і не захищені.
Але у ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського з цього приводу інша думка.
В вашій голові то взагалі, якщо то кругом всі хабарники і кругом всі злодюги, ворюги.
Так само, коли він був у партії Блока Петра Порошенка, він також не помічав, що Порошенко та його партія обкрадає людей, тому що він був співучасником цієї партії.
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Також Анатолій Тьора та громада звернулась до влади з проханням збудувати хоча б капличку, але українського походження. Але також громада не була почута.
Шановна українська громада, і релігійна, і державна, і громадянська. Подільськ тепер вже місто районне, тобто з північ Одеської області буде керуватися з Подільську. На жаль, в Подільську і в Подільщині тільки двоє батюшок українських ПЦУ і релігійних об'єктів малесеньких по селам теж тільки двоє. Тому у нас є велика пропозиція, вона вже колись обговорювалася, не вдалося. Оце є привокзальна площа, ще ви побачите її масштаби. Оце є пропозиція невеличкої церкви, яка може бути прапором Православної церкви України на Подільщині.
Але ці посадовці досі ніяк не допомогли та не сприяли отримати ділянку, щоб збудувати маленьку українську капличку. Хоча московська в центрі міста вже стоїть.
І ось тут стоїть московський храм. Він не працює, але ж я поясняю, для чого його тут зробили. І показово, щоб тисячі людей, які приїжджають в місто із міста кожен день майже, щоб вони бачили, що панує у Подільщині Московська церква. Це неправда. Люди дуже багато патріоти, але, на жаль, ну, ми такі слабкі, мабуть. Наш загальний гріх, що воїни наші, що їдуть на війну, що приїжджають, що загиблі, що урочистості поминальні проводяться без релігійного обряду. На це здатна лише Православна церква України. Церква – це в будь-якому разі храм Божий. Батюшки – слуги Божі, а ми раби Божі. Але ж жити в Україні, не чути молитву українською і не вшановувати все українське, я вважаю, що це гріх.
Гріх або ні, це владі не цікаво. Тому що коли приходили мешканці громади до Іванова з проханням побудувати маленьку капличку, точніше надати ділянку, То він зізнався, що він атеїст.
Ну, я не скажу, что постройки конкретно. Людям нужно, чтобы была хотя бы капличка. Мы не говорим про храм, мы не говорим про какой-то собор, мы говорим про маленькую капличку на протяжении длительного времени. Почему?
Я человек неверующий.
Ну,
Мне что украинская, что российская.
мгм.
Іванов каже, що йому нема різниці, українська або російська, але насправді московська капличка вже стоїть декілька років, а української досі немає. Уявляєте, 33 роки нашим містом керувала людина атеїст, невіруюча людина. Саме тому це відобразилося на нашому житті та руйнуванні нашого міста та взагалі поганого ставлення до людей. А зараз містом керує людина від партії блока Петра Порошенка, Олег Богданович Албанський. Чим відрізняється від Іванова? Якщо Іванов був у партії регіонів, а Порошенко взагалі створював цю партію. Саме тому ані Іванов не бачив корупцію в місті, і наразі Албанський також не бачить ані корупцію, ані поганих людей навколо себе. Тому що у них спільна мета – це побудування власної імперії.